Щороку, 21 березня, світ відзначає Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Цього дня небайдужі люди по всьому світу доєднуються до акції Lots of Socks, одягнувши різнокольорові шкарпетки. Підтримати акцію можна і в Житомирі, придбавши шкарпетки у громадської організації «Діти Сонця».
Наша акція в цьому році, так само як і нашій громадській організації, виповнюється вже 13 років. Тобто ми вже, як кажуть, відзначаємо 13-річчя проведення нашої акції. Ця акція заключається в тому, що ми пропонуємо придбати за благодійний внесок у нас певні шкарпетки. Вони є такі, скажімо так, ексклюзивні, вони їх не в невеликій кількості ми їх, ну, як кажемо, реалізовуємо і залучаємо всіх містян і гостей міста одягнути 21 березня яскраві або різні, або просто яскраві шкарпетки. Тим самим ви покажете свою підтримку до людей, які мають синдром Дауна, до дітей.
Дату відзначення 21 березня обрано не випадково, адже вона має символічне значення. У людей із синдромом Дауна хромосоми 21-ї пари представлені трьома копіями замість двох.
Чому саме шкарпетки? Тому що вони схожі, якщо їх скласти, вони схожі на хромосомку. Вони привертають увагу, і коли ми одягаємо різнокольорові шкарпетки, люди звертають на це увагу. Тим самим люди з синдромом Дауна і діти з синдромом Дауна привертають до своєї зовнішності теж увагу.
Дизайн шкарпеток змінюється щороку. Цьогорічний дизайн отримав назву «Всі почуття». Його авторка Анна Мартінес Гонсалес з Іспанії.
Уже декілька років підряд, можна так сказати, дизайн створюють якісь певні люди, навіть люди, які мають теж інвалідність. В цьому році дизайн створила людина з ментальною інвалідністю, іспанка. Вона хотіла показати багато емоцій, тому ці носочки називаються «багато емоцій». І вона хотіла показати тим самим, що всі люди, без винятку з інвалідністю чи без, мають якісь емоції.
Голова громадської організації «Діти Сонця» Людмила Рибчинська розповідає, що має сина із синдромом Дауна і у 2012 році, об'єднавшись із іншими батьками, чиї діти також мають синдром Дауна, створили громадську організацію.
Наше таке об'єднання батьківське, воно несе в собі підтримку родинам, інформаційну, медичну, педагогічну. Ми, як кажуть, товаришуємо родинами, тому що, як правило, у всіх дітей може не бути друзів, але вони знаходять між собою якісь певні відносини, і тим самим ми об'єднуємося. І це дуже, як кажуть, чудово, тому що за рахунок цих об'єднань ми займаємося різними видами діяльності, займаємося спортом, займаємося танцями, театральними якимись постановками, і діти розкривають свої таланти, і вони не сидять вдома, це саме основне.
Придбати шкарпетки можна за благодійний внесок.
На сьогоднішній день можна придбати шкарпетки, зателефонувавши конкретно мені, тому що я тут не завжди перебуваю, ну, скажу свій номер телефона 097 438 79 26. Також є певна кількість шкарпеток в міській раді у Ірини Ковальчук, і також є певна кількість в МКС навпроти Глобала. Всі кошти, які ми збираємо, ми використовуємо на протязі року для організації нашої, скажімо так, діяльності, для певних наших розвиткових занять і взагалі, я кажу, для життя.
Крім того, вже 21 березня о 12 годині у центрі Житомира на вулиці Михайлівській відбудеться акція «Шкарпетуйся».